Діти, до нас сьогодні завітав гість, хлопчик Тарасик. Привітаємося з ним. Доброго дня, Тарасик! Але Тарасику щось дуже-дуже сумно. Що трапилось, Тарасик? Сьогодні на вулиці я побачив цілу купу сміття. Чого там тільки не було. Я зібрав це сміття, адже в парку повинно бути завжди чисто. Малята, що нам відомо про сміття? Воно буває різним, природного походження та зроблене людиною. Назвіть природне сміття. Так, це гілочки, кора дерев, насіння декоративних дерев, торішня трава, камінці, листя. А хто ж смітить у природі? Дерева, пташки, тварини, травичка, квіти. Природне сміття дуже корисне. А чим же корисне воно, природне це сміття? Торішнє листя, гілочки, насіння декоративних дерев, уламки кори. Так, це дім для проживання різних комах, їжа для птахів та для лісових мешканців. Також паростки нових рослин навесні і поживний ґрунт для росту інших рослин. Але існує іще інше сміття. Звідки воно береться, на вашу думку? Воно корисне чи шкідливе для природи? Так, воно дуже шкідливе. Це сміття, яке викидають люди. Погляньте уважно на картинку і оберіть гарні вчинки для природи. Розгляньте картинки і оберіть ті вчинки, які завдадуть шкоду природі. Як ви гадаєте, чи правильно поводять себе діти? Так, правильно. Поливають квіти, прибирають, збирають сміття.
Сміття слід сортувати та складати в сміттєві баки. Сміттєві баки збирають спеціальні машини. Машини відвозять баки на заводи з переробки сміття. Природне довкілля потрібно берегти і охороняти. Природа завжди віддячує людині за її піклування.